Так, ну що, ще раз всім привіт. Це вже нове відео. Знаєте, що хочеться, хочеться зробити? Зараз покажу. Просто так взяти і обняти його. Ну таке, як хмаринка. Таке ніжне-ніжне. Клас. Хочеться обіймати, обіймати і ще раз обіймати. Ну таке класно. Тут музичка. А людей багато сьогодні на басейні. Мені сьогодні була пропозиція піти на басейн. Ось, але ми коли приїхали з Ужгорода сьогодні, воно щось нахмарилось, нахмарилось, і ми нікуди не пішли. Так люди плавають, бачите. Вхід платний. Якщо я не помиляюсь, триста п'ятдесят гривень, по-моєму, вхід з людини. Там також фонтанчик. Чай курильський.
Це якась ялинка. Ялинка не ялинка, туя не туя. Ну, на тую схожа, але колір, напевно, стара туйка.
Ні, тато налякався за тебе.
Камиш, камиш. Гляньте, які високі туї. Сонце мені в очі сліпить, не бачу, що я знімаю. Чи вам щось видно, чи вам щось не видно. Буду з іншого боку ще зараз іти та знімати. Тут така алейка з гортензіями. Це вже ми підійшли. Ми, я підійшла до ресторану. Тут такий оглядовий майданчик на водоспад. Навіть не водоспади я б назвала, а пороги. Це не водоспад, це просто пороги такі. Цей комплекс все будують, будують. Ми в тому році були, е, його будували, ремонт там робили. І в цьому році ми приїхали, його також будують, ніяк не добудують. Ну, він то збудований, але ведуться ремонтні роботи. Щось вони не дуже, дуже-дуже довго ведуться. О, йдемо так. Йдемо по, по алейки пройдемося. Я піду і ви разом зі мною. Там гортензії. Ох, якраз сонце мені не світить, я. О, пташка. Пташка, пташка. Бачите? Все, полетіла. Десь туди полетіла. Я собі ось таку захотіла гортензію.
Гарна. Рожева з білим. Це також дуже гарно. Мені сильно висока не подобається, як оце. Мені такі по пояс або, ну, або якщо висока, то така тільки. Дуже гарні гортензії. Ну, вона не пахне. Це така, бачите, тільки-тільки починає. І називається вона ось так. Мені оці дуже подобаються гортензії. Гляньте, моя рука і така шляпка гортензії. О, оця пахне. І дуже смачно пахне. Ой, просто. Хіба не гарно? Дуже гарно. Я дивлюсь сюди. Моя голова і гортензія. Боже, як вона пахне. Просто. А ще є біла. Також велика. І ця пахне. М-м-м. Клас. Мене тут буде погано чути, але ж все-таки буде чути. Гляньте, тут калина вже зовсім на низу червона. Ось. Тут пороги, вода шумить. Гляньте, я гуляю, нема нікого на території взагалі. Одна я тут, як хозяйка. <laughs> А ні, йде парочка. Я думала, що я одна тут. Тут такі пороги. І скрізь калина. Калини дуже багато.
Зараз пройдусь, а потім візьму лялечку і також прогуляюсь. В тому році на територію санаторію Ірис пропускали з собачками, а в цьому році сказали, не можна, тільки можна в апартаментах, там, де ми в квартирі живемо. Тільки можна в апартаментах. Так що в Ірис не пускають з собачками. Сестра хотіла моя з собачками. От. Бути в Ірисі. Але сказали ні. Ми ж, хто пам'ятає, хто дивився мене з того року, ми ж тут гуляли з собаками, а тепер не можна. Все. Тоді тут Ляля такі круги наматувала. А зараз гуляємо тільки на території апартаментів. Апартаменти Деренівська купіль. Це альтанка. Тут таке свіже повітря, що тут хочеться спати. Але я вдень не сплю. Шумить водичка. Вода холодна-холодна. Ну, з гір спускається, звісно, що буде холодно. Гляньте, яка квітка. Така ніжна-ніжна ялинка.
У мене завжди була асоціація ялинки з Новим роком. От я зараз ходжу, дивлюся, ну, Новий рік і все. Не знаю, чого так. А це як штучна ялинка, така на дотик. Корейська. На дотик якась вона взагалі не колюча. Гляньте. Які гілочки такі м'якенькі-м'якенькі. Таке відчуття, що вона штучна.
Интересно, она долго так может стоять?
Ходимо, гуляємо, і нам зустрілась цапля. Стоїть на одному місці і не шевелиться. Тут по дорогі піднімаєтесь, там така невеличка пасіка на три-чотири вулика. Ось, бачите, лавровий листочок. Лавровишня. Барбарис. Не видно. Зараз зробимо, щоб було видно.
Як птахи співають. Я сьогодні пішла з Лялею на прогулянку і думаю, не буду йти по дорозі, піду там в ліс по стежечки. І вона як дременула, йшов е, такий мужчина з колискою, з дитинкою. Ляля як злякалася, як дременула в ліс. Боже, я за нею як погналася. Це був жах, я її ну, зловила, коротше, ну я довго за нею бігала. Ресторан «Саламандра». Ми там вчора сиділи, морозиво їли і каву пили. Тут також гортензії. Мені ці подобаються низько, низькорослі. Ялинка яка голуба. Ось гляньте, який камиш цікавий.
Пішла собі, замовила морозиво, чорничний тарт і полуничка. Вийшла на вечірню прогулянку. Гляньте, як вечором тут гарно. Ввечері так гарно все підсвічують. Сюди?
Они до одиннадцати работают.
Ну да.
И буёчки. Четыре столика занято, и все.
І все. Ну, вчора він казав, що всі столики зайняті.
Забронировано.
А, заброньовані, да, він вчора сказав, що всі столики заброньовані. Так це було вчора. Так а де ж той фонтан здоровий? Нема?
А он там, возле буфета, он, видишь, я тут наверное.
А.
Может, даже надо позже.
О, яка краса. Зараз пройдемось в ліс. Головне не впасти.